Вітаю вас! Сьогодні на чемпіонаті світу серед жінок була нереальна партія. Вони приїхали в інше місто, вже пройшла половина матчу, і нагадаю, що рахунок поки що 3,5 на 2,5 на користь Лі Тінцзе. Вона виграла одну партію, всі інші партії закінчились нічиєю. І тут вона грає білими фігурами, Лі Тінцзе претендентка, Ю Веньюн чинна чемпіонка. І починають партію ходом Е4, і несподівано Ю Веньюн грає С6. Оскільки в попередніх партіях вона грала Е5 на хід Е4, але програла саме в італійській партії і тому вирішила трохи поміняти свій дебют. D4, D5, кінь D2. Можна грати кінь C3, кінь D2, все одно в основному тут чорні б'ють пішака на Е4, кінь б'є Е4 і лінія з ходом слон F5. Також, окрім ходу слон F5, можливі ходи тут кінь F6 стало популярним в останній час. Тут кінь забирає на F6, колись забирали пішаком G, зараз частіше всього зустрічається, що забирають пішаком E. Окрім того, якщо не хочуть чорні здвоювати пішака, то хід кінь F6 вони можуть підготувати ходом кінь D7 і потім вже кінь F6 грати. Ну і також класичний з давніх часів відомий хід слон F5, як було зіграно в партії. Кінь G3, слон G6, H4, білі загрожують упіймати слона чорних, тому чорні грають А6, щоб слон міг втекти в разі необхідності. Кінь F3, кінь хоче з темпом випригнути на E5, і знову ж таки, колись років 50 тому тут на автоматі грали кінь D7, але Е6 також можливий хід, також часто так грають, дозволяють білим запригнути конем на E5 з темпом, ну, тому що, звісно, що дуже неприємно буде, якщо кінь забере слона і ось таким чином чорні здвоять пішаків. Слон відходить на H7. Тут насунути положення коня на E5 іноді як зачіпку використовують чорні, і він десь допомагає в контргрі. Слон D3, білі вимінюють білопольних слонів. Кінь D7, ферзь 2, для того, щоб після розміну конів ферзів не розмінювали чорні. Ферзь 2, кінь F6 і коротка рокіровка. Коротка рокіровка насправді хід мене дуже здивував, тому що, ну, в основному тут грається план з довгою рокіровкою. Білі грають слон D2, C5, кінь D7, ферзь D7, побили, побили і довга рокіровка. І тут хід пішаком на H4 корисний для білих в будь-якому випадку, куди б не рокірували чорні, чи в коротку, чи в довгу сторону. Якщо в коротку сторону, то це вже якийсь насунутий пішак для атаки. Якщо в довгу сторону, то цей хід, ну, просто захоплює простір. У випадку ж короткої рокіровки, ну, хід А4 виявляється, ну, трохи дивним. Тут слони 7 зіграли чорні, і я Впевнений, що якби пішаки ходили би назад, то одним з найкращих ходів білих в цій позиції було б хід пішаком на H2, тому що на H4 йому явно немає що робити. Тому дуже дивно було, що рокірувались в коротку сторону. Втім, поки що у білих все абсолютно нормально. Тура йде на D1. У разі розміну тура опиниться на відкритій лінії. Коротка рокіровка C4. Білі захоплюють центр, прикривають поле d5, щоб сюди кінь не пригнув. Чорні виводять ферзя на a5. Тут вивели слона на f4. Тут, можливо, заманливим був варіант розмінятись на d7, розмін на d7 і провести d5, користуючись тим, що там слон підвисає на e7, і там після розміну на d5 забирати не можна, бо слон висить. Але у чорних тут, в принципі, все в порядку, навіть незважаючи на те, що вони віддають пішака. Вони грають тура А на e8 і після взяття просто відходять конем на f6. І тут в будь-якому випадку, якщо білі забирають пішака і залишаються зайвим пішаком, то в чорних, в принципі, доволі приємна гра, оскільки всі їх фігури вже виведені, тури знаходяться на відкритій, на напіввідкритій лінії, десь можлива гра проти пішака F2. Тут в чорних повний порядок, в принципі, хоч і пішака не вистачає. Ну, також білі могли не забирати на F7 для того, щоб не відкривати лінію F для тури, зіграти щось слон E3. І тут взяття пішаком на E6, ну, мені важко було насправді зрозуміти, тому що пішак на E6 явна слабкість, але комп'ютер каже, що у чорних тут також не дуже все страшно. Тобто оцінка щось тут на кшталт плюс 0,6, приємніше у білих, звісно, ось, але і у чорних нічого страшного, хоча я би з радістю всю позицію за білих грав. Ну, тут знову ж таки у чорних є якась гра на королівському фланзі. І пішак, якщо десь пропустити, може, якщо попаде на e4, то буде потужним пішаком. Ось. Але вирішила зіграти слон F4, доволі розумний хід, не відкривати центр до того, як всі фігури не виведені, ну і якраз займається тим, що виводить фігури. Тура А на D8, тура D3, і ось тут перша неточність, як каже комп'ютер. Комп'ютер каже, що треба було грати пішаком на А3, не спішити ставити туру на D3. Хід пішаком на А3 корисний по декількох причинах. По-перше, пішак там стає захищеним, і тепер тура А1 не змушена його захищати і може десь відлучитися. Окрім того, десь іноді в деяких варіантах B4 можливо зіграти. Ну, поле B4 прикривається, хоча це, можливо, не має великого значення. І ми мінуси того, що було зіграно саме тура D3, а не спокійний хід А3, ми ще побачимо.
Чорні зараз розмінюються на E5, білі забирають пішаком і мають намір потрапити конем через E4, поставити коня на D6. Чорні відходять конем, який був під боєм. Зараз у білих пішак на H4 під боєм, але в них немає часу його захищати, тому що ось тут якраз сказується, якщо вони грають H5, то чорні забирають на D3. І ось тут також є мінус ось цього ходу тура на D3. Стояла б вона на D1, то зараз тура з А1 забрала би на D1. А так доводиться забирати ферзем, і чорні встигають захопити лінію D. І у чорних тут доволі приємна позиція, тому що кінь А4 ще не зіграно, і ще не зрозуміло, що вже встигнуть білі провести цей план. Тому пішака не стала захищати, віддає пішака на H4 Лей Тінцзе, але грає кінь А4. Чорні розмінюють пару тур, це правильне рішення, оскільки кінь після того, як стане на d6, ми це побачимо, він буде дуже сильно обмежувати туру, турам не буде де розвернутися, і тому замість того, щоб залишати туру закритою на восьмій лінії, краще її розміняти. Ферзь забирає на d3, слон забирає на h4, кінь стає на d6, ферзь b6, був пішак під боєм, і зараз чорні атакують цього пішака, ферзь відходить на e2, і тут тура d8. Неточність і доволі, я не сказав би, що вона прям серйозна, тобто у білих не те, що там виграно стає одразу, але чорним треба було повертати слона з h4 і ставати на e7, і там є різні варіанти. Ідеї чорних декілька. По-перше, десь зіграти c5, а у випадку, якщо там тура, наприклад, піде на d1, то можна також і забрати коня на d6, і ось цей прохідний пішак, він хоч і виглядає дуже небезпечним, але після тура d8 він нікуди не насувається вперед і може стати такою проблемним пішаком в плані захисту, білим потрібно буде його захищати, тоді як чорні можуть поступово його окутувати. Тобто одразу пішака насунути не можна, тому що там кінь f8 і можна з пішаком прощатися. Отже, він залишається поки що на d6, ну а чорні можуть поступово якось, можливо, так само кінь f8, можливо, ходами f6, e5 відсікти слона від цього пішака. Оскільки білі не встигли насунути c5, то чорні самі можуть зіграти c5, не дати білим цю можливість. Тут хоч цей пішак і виглядає доволі небезпечно, але є і мінуси. Ось тому в чорних ця позиція краща. Тут замість ходу тура d1 показує найкращий хід тура c1 за білих з ідеєю провести c5, але знову ж таки після ЕД, ЕД, ферзь f5, тут дуже цікава позиція, пішак під боєм А3, ферзь f5, Слон під боєм, слон стає на e5, тура йде на d8, щоб контролювати цього пішака. Білі проводять c5 і надійно цементують цього пішака, і це дуже сильно прохідний в будь-якому еншпілі, будь-який еншпіль практично виграний для білих за рахунок цього прохідного пішака. Але тут у чорних є деяка гра на королівському фланзі. Кінь через F8 виходить на G6, і кінь F4, пішак E5, десь насування центральних пішаків, оскільки тут і пішака H можна насувати, і пішака E до E5 як мінімум можна досунути. Ось, тому що пішака одного не вистачає на королівському фланзі, і тут у чорних доволі така нормальна контргра. Ось, була зіграна тура D8, і ось тут маленький нюанс, але ось слабкість поля F7 тут скажеться, тому що після слона E3 ферзь під боєм, ферзь відходить на C7 і ферзь H5. І не вдається тепер слона повернути на E7, тому що на слона повернути на E7, тому що на F7 впаде. І тому слон G5 доводиться грати, білі, звичайно, не хочуть розмінювати слонів і грають F4. Ну, тут чорним було б зовсім важко, якби не знайшовся би хід G6, відкидаючи слона ферзя від атаки на цього пішака, і вже після цього слона повертають на E7. Але білі затискають C5, ну і тут, незважаючи на те, що пішака у білих не вистачає, але цей кінь, ну, дуже потужний. Він фактично сковує всі фігури чорних. Чорним не так важко розкрутитись. Те, що чорні були змушені зіграти G6, також не на їх користь, тому що кінь на H7 також поза грою. Його навіть не видно, як виводити. Ми бачили варіант, якщо він на G6 виходив, тепер це неможливо. На D7 він може вийти, але куди далі? Тобто кінь поза грою, тура поза грою, і в білих набагато більше простору, який повністю компенсує відсутність пішака. Ну і щоб знайти якусь контргру, грає Ю Веньюн B6, хід логічний, підриваючи основу під цим конем, тому білі підкріплюють пішака на c5, забрали на c5, забрали на c5 і тура b8. Тобто чорні відкрили лінію для того, щоб тепер тура їх могла працювати. І тут вже час Лі Тінцзе настав помилятися, вона прям дуже агресивно пішла G4. Як сказав на прес-конференції, дуже просто хотілося. Дуже хотілося зіграти G4, ну і виглядає справді небезпечно. F5 і насувається. Але якщо придивитись до деталей, то виявляється, що все не так просто. Ферзь F5 грає Ю Веньюн. Зараз тура F1, підводячи туру на королівський фланг, і ферзь C3. І поки що F5 не вдається провести, оскільки буде пішак на E5 підвисати, якщо цей пішак рушить вперед. Тому кінь Е4 відкидають ферзя.
Ферзь відходить на d3. І є ідея у чорних зіграти тура b1 і розміняти пару тур, для того, щоб якось послабити атакувальний потенціал білих. Тобто головна ідея білих — це зіграти f5, відкрити лінію F і по ній вторгнутися. І білі прямолінійно грають король G2. Це виявляється неточністю, тому що тура з темпом зараз торгається на другу лінію. Слон F2, білі вже раді розміняти ферзів, але чорні не розмінюють, ставлять ферзя на d5, знову ж таки F5 не можна провести, тому тура D1 відкидують ферзя від атаки пішака E5, ферзь забирає на A2. Бачимо, дуже така потужна пара важких фігур по другій лінії. Ну і тут, по суті, позиція білих вже гірша, причому значно гірша. І просто не залишається нічого робити іншого, як проводити F5. Треба цей хід робити для того, щоб хоч якось атакувати. Забрали на F5, забрали на F5. І тут ще один з мінусів ось цього ходу F5 — це те, що тепер поле G5 звільняється. І тут дуже сильно було б зіграти кінь G5. Так не було зіграно. Кінь G5, і після розміну забрали, забрали. FG, здається, що доволі небезпечно, тому що король білих повністю відкритий, але слон H4. Навалилися на зв'язаного слона зараз всі фігури чорних. І там після ЕФ ферзь б'є F7, от ферзь на А2 дуже вдало стоїть, захищає від всіх загроз, слон на А4 контролює поле D8, тому тура не може вторгнутися і, по суті, доводиться вже тут програвати білим. Тому що після ферзь б'є F7, король б'є F7, слон під боєм, якщо його захищати, може король E6, можна і одразу просто забрати на F2, і після масових розмінів король іде на E6, забирає пішака E5, і чорні з двома зайвими виграють. Тобто кінь G5 був в цій позиції найсильніший хід від Ю Веньюн, але тут вже фактор часу також сказується. Бачимо годинник, 5 хвилин залишається на годиннику, і тому ось повністю оцінити позицію не вдається. І ось тут саме дві помилки аж було саме в оцінці позиції. Тому що чорні забрали на F5, це ще поки що не помилка, але вже перший крок до неї. Тобто ідея цього ходу, що потім зіграють ферзь Е6 і викличуть розмін ферзів. І це вже помилка. Помилка, причому серйозна. І тут те, що я кажу, позиція неправильно була оцінена. Це, по-перше, Ю Веньюн казала на конференції, що вона не бачила, не розуміла, наскільки небезпечна атака білих. Тобто мені вже легко зараз говорити, я тут сиджу перед комп'ютером, який мені каже оцінку позиції, а оцінка позиції тут щось плюс 5 на користь білих, ой, на користь чорних, значить мінус 5, правильно? Мінус 5 на користь чорних, тобто у них абсолютно виграно. Тоді як Ю Веньюн під час партії, в неї не було чіткого розуміння цієї позиції. Так само і Лі Тінцзе, це на прес-конференції було зрозуміло, що позиція справді, тобто Не так справді загрожуюче виглядають білі фігури, а у чорні, незважаючи на те, що стали по другій лінії, здається, що поки що нічого не пробивають. Але насправді у чорних виграно, і, можливо, найточніший хід це був кінь F8. І після кінь F8 кінь виходить або на E6, або на G6, перекриває тут повністю лінію G відкриту. А також після короля H1, тут це один з головних атакуючих ходів для того, щоб лінію G звільнити для тури. Ось тут же ферзь E6 можна було зіграти, і у випадку, коли ферзь забирає, забирати конем, тому що ми зараз побачимо, які мінуси вийшли в результаті позиції чорних. Тому що після того, як тут зіграли ферзь E6 і білі розмінялись, після того, як пішак з F відійшов, є у чорних певні проблеми з королем, і ми зараз побачимо, які. І це, мабуть, це друга помилка в оцінці позиції. Мабуть, Ю Веньюн йшла на неї, думаючи, що в неї виграний ендшпіль, оскільки два пішаки. Але ми зараз зробимо буквально декілька ходів. Тура d7, слон h4, слон був під боєм, зараз атакує слона на f2, його захищає кінь, але чорні мають намір зіграти конем на g5, і цього коня розміняти, і тоді слон f2 буде в небезпеці. Тому король відходить на f1, відходить від зв'язки, на якій він був, стоячи на полі g2. Чорні розмінюються і забирають пішака з-під бою а5. І ось тут вже оцінимо цей ендшпіль, і він, незважаючи на двох зайвих пішаків, у чорних дуже великі проблеми з їх реалізацією. По-перше, у них є слабкості. Всі пішаки, по суті, слабкі. Ізольовані, відірвані один від одного, і у білих дуже активна тура, яка може цих пішаків атакувати, і чорні їх всіх просто не можуть захистити. Але, мабуть, найголовніший, найбільший мінус позиції чорних – це те, що їх король не активний. Ось пам'ятаєте, коли я розказував про варіант, що можна було на e6 забирати пішаком, а краще було б зробити такий варіант, щоб кінь міг забрати. Стояв би пішак на f7, король би зараз міг би вийти в гру, і це була б зовсім інша партія, і, скоріш за все, у чорних справді було виграно. А ось цей фактор, що король не може підключитися до гри, грає велику роль і до самого кінця ендшпіля буде грати велику роль. Тура А7, тура стає позаду прохідного пішака, тура Б5 захистили пішака, кінь Д3 захистив одного, захистив іншого пішака, чорні виводять коня, і тура А6. Вже пішак С6 під боєм, і вже немає як захищати, вже мінус 1 буде.
Чорні грають король F7, тура забирає на C6. І тут тура B3, пише неточність, кращий хід був король G7. Тут після король Е2 А4. Ну, тура B3, хоч і пишеться неточність, але насправді по-людськи дуже зрозумілий хід, тому що не так ясно, як цього пішака вести вперед. Тобто тура стає на третій ряд з темпом, щоб атакувати коня, і потім пішака можна було до третьої лінії провести. Тому це вже комп'ютеру видно, насправді по-людськи дуже, дуже зрозумілий хід. Король А2, пішак А4, тура стає знову позаду пішака, пішак А3. І тепер дуже точний, гарний хід кінь F4. І ось знову проблема з чорним королем стає явною. Була у чорних десь ідея королем з G перейти на поле F5 і включитись в гру, атакувати пішака на E5, але кінь на F4 просто повністю його обмежує. Король нікуди не може вийти і, по суті, зажати по двох останніх лініях. І тут, незважаючи на малу кількість матеріалу, боротьба ще досі гостра, хоч комп'ютер у всіх варіантах пише нулі, але тут тепер вже і у білих з'являється прохідний пішак. Тому тура c3, стають позаду цього прохідного пішака, c6, король Е7, король d2 атакує туру, тура відходить на c4, атакує коня, кінь d3, король f7, тура б'є А3, тура б'є c6, розмінялись пари пішаков, і всього лише один зайвий залишається у чорних, кінь f4, допускає тура c4 і грає кінь h5, допускає для чорних можливість зіграти кінь f3 і забрати ще одного пішака, але знову ж таки через ось цього короля білі можуть спокійно тримати цей ендшпіль. Атакують пішака на e6, тура c6, і ось всі фігури, ця тура прикована до захисту пішака, король повністю обрізаний турою по восьмій лінії, і тому немає як робити чорний прогрес. Цей пішак нікуди не йде, цей пішак нікуди не йде, у білих всі фігури значно активніші, король йде на e4, шах, король d4, вже загрожувало десь зіграти тура А8, і куди б не відійшов би король, чи на d7, чи на... Так, королі не ходять. Чи на f7 послідувало би кінь e5 шах, якби кінь відійшов би на якесь інше поле, тому кінь b6, не даючи можливість стати турі на а8. Але тепер шах, відкинули короля подалі від королівського флангу і тура h7. Вже білі відіграють пішака h, Е5, і тут фінальний точний хід, кінь забирає пішака на Е5, і після взяття тури білі відігрують її ходом тура F7, подвійний удар, і в цей момент партія закінчилась нічию. Могла Ю Веньюн, могла, все було в неї для того, щоб виграти цю партію.
Окрім часу. Часу було мало на годиннику, і через це не встигла, не прорахувала все, не змогла точно оцінити позицію, і тому перейшла в цей ендшпіль, який в результаті виявився нічийним і який Лі Тінцзе доволі впевнено відстояла нічию. Власне, все. Завтра буде восьма партія. Будемо дивитися на цьому каналі. Підписуйтесь. До зустрічі!